У Тюменській області силами російських школярів віком тринадцяти і чотирнадцяти років було знищено гелікоптер Мі вісім, який був розміщений у місцевому аеропорту. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За це дітям пообіцяли грошову винагороду у розмірі п'ять мільйонів рублів. Інцидент стався в ніч проти одинадцятого вересня. Спочатку хлопці облили гелікоптер легкозаймистою речовиною. Потім один із школярів закурив цигарку біля цієї речовини, але пожежі не сталося. Але коли він запалив другу сигарету, то гвинтокрил разом з легкозаймистою речовиною вибухнув. Гелікоптер згорів повністю, цілою залишилася лише хвостова частина. Обидва хлопці зазнали серйозних опіків обличчя. Коли вони втекли з території летовища, їм довелося звернутися до лікарів, після чого їх ушпиталили. Там вони зізналися правоохоронцям, що таке завдання вони буцімто отримали через месенджер Telegram, а за цей підпал їм пропонували винагороду. Як повідомляють російські телеграм-канали, батько одного з цих школярів зараз воює проти України.